Всім добра бажаю. Їдемо або щось підправляти, або окончательно іспоганювати. Перший раз їду до цієї парикмахерші. Перший раз, тому що я вже говорила, що мій трошки далі парикмахер. До речі, він бере 30 євро, а ця сказала, що в неї 20. Це навіть дивно, тому що в нас таких цін вже і нема тут. А в основному вони всі зговарюються, які в них ціни будуть. І сьогодні я подивилася. Так, поставимо в тіньочок машинку. Можна було пішки, але пішки то було б довго. Я сьогодні подивилася, і сьогодні старий місяць. От саме сьогодні старий місяць. Побачимо, що буде. Якщо пострижуть добре, то хай воно там собі повільніше відростає. А якщо буде торчати, <laughs> у мене волосся рівне-рівне, я його без ніяких утюжків, нічого, без розчоски посушила і все. І мені дуже подобається те, що в Києві перукерша, вона, звісно, дуже класна. Але побачимо. Так теж ходити не можна. Це. Воно, казалось би, що така довжина волосся, воно тобі не буде підвертатися, не треба вкладати, але йдемо, да, там. Кажуть, волосся не зуби. Ну, воно в мене повільно росте, але мені так пощастило, що я в минулому серпні як стригла, то, видно, молодий місяць був чи що. В общем, перший раз я подивилася, який місяць. І подивимося, що як буде. Тому що, знаєте, як визначить, як старий місяць, як новий? Прямо на місяць дивитесь, якщо буквою S в цю сторону повернутий, старий. І якщо в цю сторону повернутий, R можна поставити, це новий місяць. І от саме в календарі прям сьогодні, що він прям сьогодні старий. <laughs> Іде на повний місяць, скоро буде. І вже така спека. Трошки вікна повідкриваємо. Так що, до нової мене, зараз покажу. До речі, так сталося, заходила записуватися, і ця перукерша, вона поруч будинок, і я якось прогулювалася. І я в неї геть спитала: ви італійка? Так, італійка, бо більш румунка чи українка вона. Ми з нею так поговорили, каже, а я тебе, каже, в інтернеті бачу, я, каже, там за тобою наблюдаю, хоч нічого не розумію, але ти мені так подобаєшся. І тоді ж я оце почала робити ці італійські, якби, шутки з перекладом української мови. І тут я заходжу, вона ця сеньора, що мені сподобалась.
На мене вже, напевно, чекають. Voi aspetta me? Già? Posso fare un video?
Io no, però.
Ok, oh, ok. Faccio pubblicità. Дуже затишно. Comodo, questa linea ti fa così copre. Facciamo così. Диванчик. Все. Я тут.
No, va bene.
Мені подобається. Дуже-дуже. Так, візьмемо ще спруццо. Per asciugare capelli. Sì? Quando viene?
30.
30 euro. 20 euro taglia e 10 euro questo.
Sì.
Bello. Красота. Як вони пахнуть. Прям, боже. Це роза, роза невеста. Хто сказав, що жовтий до розлуки? Гарно, дуже гарно. І я новенька трошки, дуже щаслива. Всім па-па, не бійтеся змін. Зміни не змій, а переміни, зміни.
Мама,
Як тобі моя прическа?
Va bene.
О, ні, не va bene. Там має бути двоєчка. Як тобі?
Chissà sudora.
Як тобі? Та не судора, як тобі?
Відео
Не помічаєш?
Пішла.
Не помічаєш?
Пішла.
В парикмахерську. Тут рядышком. Я договорилася, якщо хочеш, тобі теж коски помиють, посушать, як треба буде, прическу зроблять.
Так.
Хочеш? Різать ні. Різать ні. Я тебе якось заведу. Вона ще в мене в парикмахерській ні разу не була.
Мені так не нравится.
Не нравиться? Ти хочеш, щоб були такі довгі?
Я хочу как блинка.
Ну, в мене не ростуть вони такі довгі.
Хочу, как у ты. Я хочу, как блин.
Це мої коси, роблю, що хочу.
Мне так не нравится.
Не нравиться? Піду скажу, що ну, в прошлому году було коротше. В прошлому году взагалі було коротко-коротко. Дивись, я коли помию, вони отут розкрутяться і будуть опять довгі. Я не обрізала.
Как блин?
Да, я не обрізала, це просто мені так посушили, добре? Жесть, звісно, оце дітки.